Нещодавно на об'єкті будівництва теплової мережі в місті Пирятин товариство ка пе «Тепло», що входить в структуру групи компаній «Лубнигаз», виконало роботи з модернізації теплової мережі своїх абонентів на вулиці Європейській. Загальний обсяг інвестицій в будівництво даної мережі становить близько півтора мільйони гривень. ка пе «Тепло» розпочало свою діяльність в дві тисячі сімнадцятому році та успішно працює на теренах Лубенського району, а саме в Пирятинській, Гребінківській та Лубенській громадах. За цей час саме Пирятинська громада найбільше проявила інтерес до модернізації теплового господарства та плідно співпрацює з підприємством. Наразі ТОВ ка пе «Тепло» являється надавачем послуг з постачання теплової енергії для двох п'ятиповерхових житлових будинків по вулиці Європейській у місті Пирятин, де загальна кількість абонентів налічує близько двохсот десяти осіб. Саме до цих будинків від котельні проводиться укладка труб довжиною триста метрів з використанням високотехнологічного та сучасного утеплювача ПІР, основними перевагами якого є невелика вага, простота в монтажі, мінімальний показник теплопровідності, пожежна безпека, мінімальна паропроникність, поглинання вологи, міцність, термін служби матеріалу від п'ятдесяти років, захищеність від різного роду грибків, а також екологічність. Основною метою будівництва в Пирятині була заміна застарілої зношеної мережі та зменшення втрат теплової енергії, які складали більше двадцяти відсотків від відпущеної теплової енергії в мережу при допустимій нормі до п'яти відсотків на даний відрізок. А отже, користувачі також відчують вигоду – отримання безперебійного якісного тепла на протязі тридцяти років та зменшення плати за послуги постачання теплової енергії за рахунок зменшення втрат тепла в мережі. На сьогоднішній день компанія ка пе «Тепло» інвестувала близько п'ятнадцяти мільйонів гривень в будівництво, модернізацію та поліпшення інфраструктури теплового господарства Лубенського району. В поточному році підприємство проводить розширення своєї діяльності вже на території Новооржицької громади, де інвестує кошти в будівництво двох модульних котелень для школи та дитячого садка та надаватиме послуги з постачання теплової енергії бюджетним установам даної громади. Ще одним важливим напрямком інвестування цього року є будівництво теплогенераторних станцій та забезпечення безперебійним та якісним теплом стратегічних об'єктів нашої держави, що є найбільш ключовими та пріоритетними напрямками на сьогоднішній день. Сума інвестицій в даний напрямок в дві тисячі двадцять третьому році складатиме близько двох з половиною мільйонів гривень. Користуючись нагодою, підприємство ка пе «Тепло», що входить в структуру групи компаній «Лубнигаз», запрошує і інші громади району до співпраці в напрямку покращення діяльності з постачання теплової енергії.